Вітаю на каналі Підготовка до школи. Тема нашого уроку – геометричні фігури. Може, деякі з них ти вже знаєш, проте ще раз повторити їх не завадить. Подивися довкола. Предмети, які нас оточують, мають теж форму геометричних фігур. Наприклад, вікно в твоїй кімнаті має форму прямокутника або квадрата. Проте визначити точно, прямокутник це чи квадрат, думаю, ти зможеш, додивившись це відео до кінця. А зараз давай спробуємо побачити геометричні фігури на малюнку. Перша фігура, яку ми будемо розглядати, це круг. Форму круга має сонечко та прикрашаючі деталі на будинку. Розглянемо наступну фігуру. Овал – це ніби круг, але сплюснутий з обох боків. А тепер розглянемо фігуру, в якої всі сторони і всі кути рівні. Як ти здогадався, це квадрат. А якщо той же квадрат потягнемо за два протилежні кути і витягнемо його трішечки, то отримаємо ромб. І знову нова фігура, схожа на квадрат, але ніби його потягнули за бок. І ця фігура називається прямокутник. І в нього сторони вже не однакові, проте кути таки залишились рівними. Ну і звісно, є же ми могли забути про трапецію. Це ще нова фігура, в якої дві сторони рівні, а дві сторони ні. Давай тепер разом перевіримо, чи правильно ти запам'ятав назви фігур. Та розглянемо кожну фігуру ще раз окремо. Почнемо з круга. Зазвичай таку форму має колесо, і завдяки такій формі може котитися. Друга фігура, яку ми розглянемо, це овал. Може теж котитися, але йому не так зручно це робити, як колесо. Наступна фігура – квадрат. Ну, тут про котиться мова не йде взагалі, але якщо докласти силу, то він може пройти певну відстань. Цікава фігура – ромб. За своєю формою вона схожа на повітряного змія. А ось прямокутник схожий на цеглину. І не при яких зусиллях він не покотиться точно. І остання фігура, яку ми будемо розглядати, це трапеція. Вона багато на що схожа. Наприклад, на миску в профіль, чи глибоку тарілку, чи на корзину. А тобі на що вона схожа? А яку форму, на твою думку, має книжка або апельсин? Якщо ти навчишся вирізняти предмети за формою, це тобі дуже допоможе у малюванні. Якщо тобі сподобалось відео, не забудь поставити лайк та обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео з підготовки до школи.